Здоровенькі були, народ. Сьогодні я вам покажу, як заправити отакі балони. Для цього нам треба віси, балон і отака ось штука, яка була куплена. Ну, я купляв на розетки, а взагалі можна купити на AliExpress, стоїть недорого. Вона з двох частей состоїть. Оця ось штука відкручується. Ось. Можна цангові балони заправляти. Оцією штукою можна заправляти цангові балони кемпінгові. І ця штука накручується, і тоді ви можете заправляти отакі набої. Такі по польську набої. Ну що, приступимо. Для начала важимо, скільки він важить пустий. Пустий він десь 108 грам. Десь так. Я трошки беру, спускаю, щоб там взагалі нічого не було. Ну, хватить. Тут виріз є. Той виріз клац, провернули, і він зафіксувався. Все. Він мертво держиться. Я ставлю завжди балон трошки вище. А тут теж є вентиль, тобі ж ви можете сміло відкручувати. Бачите, він пішла вже. Пішло все. З такого балона, получается, з такого балона я заправляю 20 штук отаких. Ну, буває по-разному, смотря як ти його заправиш. І трохи вище ставиш, можна навіть на бок поставити. Ну, откручуєш. І газ пішов. Не знаю, чи вам видно, бо трохи ракурс. І по цій трубочці видно, що йде газ. Коли він зупиниться, перекриваємо вентиль. Коли зупинилося, перекриваємо вентиль, закручуємо, знімаємо його і на віси. На балончику указана вага його, яка повинна бути. Ось написано 227 грам. 227 грам, не знаю, видно чи ні. 227 грам.
То, ну, я навіть трошки менше заправляю. Коли як угадаєш. Буває, що вгадав 227 получилося, буває трошки більше. Зараз ось воно зупиниться. Ось уже починає трохи. Зараз я візьму камеру ближче, покажу. О, капельки йдуть. Я думаю, що видно. Як зупинилося, я тоді перекриваю це все діло. І все. Все готово. 3 роки я користуюся оцього. Так заправляю свої балончики. Так що. Бо, ну, часто зустрічаю людей, які, коли я їм кажу, що я заправляю такі балончики, вони не знають, як це зробити. То ось вам вже я продемонстрував інструкцію. Пользуйтесь на здоров'я. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, рекомендувати відео іншим людям. Як зараз ось зайде все, я вам покажу вам результат, як воно горить і все так далі. І от я заправив його, трошки не вгадав. 242 получилося. Якщо навіть буде ну, як кажуть, переізбиток цього газа в цьому, як його, ну тобі ж ви більше заправили, то в принципі кухенка оця, в якій ви будете користуватися, там стоїть редуктор. І він просто, ну, буде не даватиме зафіксувати його. Якщо там багато, то просто ви проспустите чуть-чуть газу і все. Або так, як я роблю, я просто пальцем придержую ну, цей фіксатор на цій плитці, на якій готуєте ви їсти. Я просто придержую, поки, ну, більше газу не вийде. Як уже вийшло багато газу, то редуктор вже по-другому там цей дає ну, зафіксувати цей фіксатор. І все. Ну, в мене старенька кухенка, ще не оця, що зараз вже є кухенки ж ці кераміка. У мене простенька обична. Мені її вистачає. Тим більше, що я зараз на далекі рейси сильно не їжджу, там, ну, я не користуюся каденціями. То їздимо як кожний тиждень майже вдома або там через тиждень. То мені вистачає і такого. Звісно, да, я, наприклад, і рекомендую всім, що краще купити, хто буде купляти кухенку собі перший раз, то краще купити кераміку. Бо на кераміки швидше приготування їжі і розход цього балона буде менший. То якщо, ну, вона й стоїть, звісно, дорожче.
То так, то все одно я рекомендую вам кухенку оцю на кераміки. Так, почнемо другий. Тоже так само. Нічого сложного. Виріз, клац, вентиль відкрили. Зашипіло, пішло. Видно, прекрасно видно, як воно іде, цей балон. Ще раз кажу, я це все роблю на вулиці, бо там спускаєш там трошки газу там, чи ще щось. При цьому я їх там ніяк не підготавлював, ці балончики, тобі ж не заморажував їх там як. Бо я бачив в інших людей, які рекомендували, показували, як їх заправляти, то там кажуть, заморозити його треба. Я абсолютно нічого не роблю, він у мене, як кажуть, в віранді стоїть цей пакет <laughs> з цими балонами. Їх там у мене трохи більше, ніж 20 штук. Бо ще там в машині є лежать. Це у мене просто в машині осталося 4 штуки, навіть 3. То я вирішив дозаправити собі. Також ще хочу остановитися, бо дуже багато я чую, що люди розказують, що треба купляти тільки польський балон, тобі ж тут гаєчка менша. То от вам, це балон український. Я його заправляю в Польщі. Просто-напросто треба адаптер. Ну от у мене просто це як його, оце ось адаптер на обичний звиклий балон. Падає балончик. Ладно, я його тут поставлю. Це ось адаптер на польський балон, тобі ж тут менше січення, діаметр менший. А в мене в машині лежить, ну не буду я вже йти до машини. Лежить завжди в машині на цей балон, на червоний. Тобі ж в мене є і той, і той, я можу заправляти любий. Все залежить від того, ну, на якої ви заправці будете його заправляти. Бо деякі заправки соглашаються заправити, а деякі не хочуть. Ну, в Польщі, по крайней мере, бо ну, я в основному користуюся ним в Польщі, оцим червоним балоном я його заправляю, бо я з собою його не вожу. А вожу в каденції, чи кажу, як в трасу їду, у мене польський балон завжди стоїть в машині.
Хоча, як я працював в каденціях, то, ну, в мене колись просто в цьому балоні, із-за чого в мене два, є і польський, і такий. У мене колись поламався цей вентиль, почав пропускати, то я б його сам заміняв. Там, я думаю, видно он. Там герметик, все як має бути. Тобто я сам міняв цей вентиль, він відкручується і ви заміняєте його. Самому це все можна зробити. Дуже багато є відосів по цьому поводу. І він уже у мене оце, як я поміняв цей вентиль, то скільки він уже? Та років два, да, вже років два він ходить і нормально. Ніякої утечки немає. На польських заправках заправляють його. І всі діла. Ось я вам спеціально сюди в машину показати. Той до цього балона, до червоного. До цього червоного балона. Цей адаптер. Сейчас вам припер тоже кухенку свою, покажу заправлений балон, як действує заправлений балон. Достаємо кухенку. Витягую. Це в мене був, стояв в машині. Ось заправлений балон. Я тільки що заправив. Фіксуємо. Те, що я казав, що фіксатор буде, якщо сильно заправлений балон, він може не фіксуватися, бачите? Він не фіксується. То я просто його пальцем придержую. Вуаля, все горить. Все прекрасно. Я думаю, видно. Просто держу пальцем. Як зійде газ, буде менше, воно само зафіксується, ну, воно опуститься вниз. Дасть опуститися. Всі діла. Не забуваємо ставити вподобайки, пальці вгору і рекомендувати відоси, і підписатися на канал, також натиснути дзвіночок. І так, народ, із оцього балона вийшло 16 штук. Я заправив. Отак.